Медитація, візуалізація, зустріч зі своєю внутрішньою дитиною. Розміщуйтесь зручно, щоб вас ніхто не турбував. Прикрийте зараз очі і зробіть декілька спокійних вдихів і спокійних видихів. Розслабляються стопи, розслабляються гомілки, розслабляються коліна, стегна, розслабляються сідниці, стає м'яким живіт, розслабляється грудна клітина, плечі, розслабляються руки, горло, розслабляється щелепа, щоки, розслабляються очі, лоб, концентрація на диханні, дихання спокійне, рівне, і з кожним видохом розслаблення посилюється, огортаючи все ваше тіло спокоєм.
І зараз уявіть, що ви йдете по березі моря. Ви відчуваєте, як ноги м'яко поринають у пісок. Відчуваєте шум хвиль і крик пташок. Відчувається запах моря, його прохолода. Вам легко та спокійно. І ось вдалині ви бачите маленьку дитину років 3-6. І чим ближче до нього наближаєтесь, тим більше починаєте розуміти, що це ви, тільки в дитинстві. Ви підходите до цієї дитини, сідаєте поряд, дивитесь їй у очі. Подивіться, про що вам говорять її маленькі очі. І тепер візьміть цю дитину на ручки і ніжно обійміть її. Скажіть їй: моя маленька, моя хороша, ось ми зустрілися з тобою. Я дуже тебе люблю і хочу, щоб ти про це знала. Я нікому і ніколи не дозволю тебе образити. Я буду тебе захищати і оберігати. А саме головне, я тебе люблю просто так, за те, що ти є.
Тобі зовсім не потрібно виправдовувати чиїсь очікування або чиїсь вимоги. Не потрібно бути хорошою чи поганою. Ти вільна. Ти – це ти. Подивіться, як ваша дитина реагує на ці ваші слова. Відчуйте і запитайте її: моя маленька, а що ти хочеш отримати у подарунок? Дайте їй цей подарунок. І подивіться, як вона з радістю приймає цей подарунок, цей дар від вас. Тепер уявіть, як ця дитина перетворюється на зовсім крихітну, яка поміщається на вашій долоні. Помістіть свою дитину в самий затишний куточок свого серця, там, де тепло, де затишно, комфортно та безпечно, де вона завжди буде відчувати стукіт вашого серця як сигнал вашої любові та підтримки. Прослідкуйте, який зараз у вас всередині стан, що ви відчуваєте, яка емоція, які відчуття. І коли будете готові, розплющите очі, наша медитація завершилась.